Книга Псалмів, Псалом сто сьомий. Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитру, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів і буду співати тобі між племенами, бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею, щоб любі Твої були визволені, своєю правицею допоможи й обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: нехай я звеселюся, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гелеад і мені Манасія, а Єфрем охорона моєї голови. Юда берло моє, Моав то мідниця мого миття, над Едом узуттям своїм кину, над филистимлянами буду покутувати. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога людська, бо поміч марнота, ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших.